ВОСКРЕС! ВОІСТИНУ ВОСКРЕС! Але для чого воскрес Христос із мертвих? Для того, щоб дарувати нам життя, щоб простити наші гріхи, щоб прийняти нас у свою славу і дати нам вічне життя. Людину з Богом розділяє гріх, а Ісус Христос своєю смертю, своїм воскресінням Він заплатив за наші гріхи своїм життям. Він вмер на хресті в муках, стражданнях і віддав своє життя за нас, і воскрес із мертвих. І сьогодні кожна людина, яка прийде в молитві покаяння до Бога, отримає прощення гріхів і дар вічного життя. Тому, люди, поспішіть примиритися з Богом. Сьогодні ще час благоприємний.